Параграф 12, задача 5. Електрон починає рух зі стану спокою, проходить прискорювальну різницю потенціалів 125 вольт і потрапляє в однородне магнітне поле з індукцією 5 мілітесла, де рухається по колу. Визначте радіус цього кола. І так, дано різниця потенціалів 125 вольт. Індукція магнітна 5 на 10 в мінус третій ступені Тесла. З довідника заряд електрона беремо і масу електрона беремо. Що в нас, що ми маємо? Ось магнітне поле, бачите, туди направлене. Електрон влітає в нього, і його сила Лоренца починає закручувати по колу. Сила Лоренца, що в нас це? Заряд, швидкість і магнітна індукція. Формула сили Лоренца. Ну, а сила у нас по закону це маса на прискорення. Тоже все тут ясно. Рух по колу. Прискорення руху по колу, оця всім знайома формула. V квадрат на R. Для цього нам воно потрібно. Вона нам потрібна для того, щоб розрахувати потім R. І так, замість А підставляємо оце. Буде М, оце це V квадрат на R, і це буде сила Лоренца. Оце маса, це прискорення руха по колу, а це сила Лоренца. Ця сила визиває рух по колу. Звідсіля шукаємо R. Оце R, і воно з цієї формули виводиться, маємо ось такий вигляд. Це нам уже потрібно для розрахунків. Позначимо його формула 1. У нас є маса, є заряд, є індукція, нема швидкості. Швидкості нема. Звідки у нас береться ця швидкість? Швидкість у нас береться за що того, що ці електрони розганяються оцією напругою.
Ми знаємо, що робота є заряд на разність потенціалів. Q на U. Заряд тут електрон є. Стандартна запис така робиться. Ця вся енергія розгону, тобто виконується робота, розгинається електрон, розганяється. І це переходить куди? В швидкість. А швидкість це що? Потенціальна енергія. А потенціальна енергія це МВ квадрат на 2. Тому оцю енергію розгону електрону є на У. Це У, це не В, це У. Не плутайте оце В, а оце В, а оце У. В чому різниця? Так ми позначимо У отак от, щоб бачили, що це У, а В отак з хвостиком. І так, енергія розгону переходить в потенціальну МВ квадрат на 2. Звідтіля витягуємо В. Знаходимо. В буде корінь із 2 Е У, оце У, на масу. Є формула 2. Тепер ми другу, тобто У, підставляємо в першу. І маємо R, тут маса, оце наша швидкість. Ось вона швидкість, оце вона швидкість. А тут є на В. Робимо перетворення, маємо ось такий вигляд. Тепер у нас є усе. Є У, є маса, є заряд, є індукція. Підставляємо всі значення, які у нас є. От такі цифри, якщо ви їх бачите. Розраховуємо. Тут можна калькулятор взяти і розрахувати. Маємо ось такий результат. 7,5 на 10 мінус 3 метри або 7,5 міліметра.